Герої не вмирають Христина Полянська. Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой, ви що не бачите? Ще ця є хлопчина. І он той. Героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він, мама, я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу, сину, йди додому, бо там гинуть. А він неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно, і я його чекала. Так, чекала, він вернеться. Я вірила, я знала. І він приїхав не колись, а нині, виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи, чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай. Ти хочеш так лежати? Втомився, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти ж такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертво так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.